Привет. Э, Вернусь к теме практика принятия. Вообще, что такое принятие? Вот э, я часто слышу фразы «люди, принявшие ислам», «люди, принявшие христианство», «люди, принявшие еще там что-то». Э, принятие – это не значит согласиться. Э, принять в природній, в природній складовій себе, природню складові, складову того чи іншого явища, це є зміни на квантовому рівні. І це стає образом життя. Тобто, прийнявши якусь концепцію в собі, але я для себе, підкреслюю, я для себе виставив, виставив фільтри, природню складову. Прийнявши природню складову тієї чи іншої концепції в собі і природню складову в себе в тій чи іншій концепції, незалежно від мого бажання, від моїх там якісь хотілок, практики, таке інше, проходить зміни на квантовому рівні, і це стає способом мого життя. Я так починаю жити, навіть не уявляючи, що я так, ну, міг раніше це робити. Це я до чого все веду. Існує дві матриці сприйняття світу: позитивне мислення та негативне мислення. Прийнявши в собі спочатку матрицю критичного мислення, особисто я вибираю матрицю позитивного мислення. Після цього в мені йдуть, проходять якісь там зміни на квантовому рівні і так само всередині мого тіла, мого підключається зовсім інша матриця. Я критично сприймаю будь-яку інформацію ззовні, але я можу її трансформувати в якесь позитивне власне рішення. Так чи не так, будемо дивитися, дивитись далі, але це працює. Бувай!